Друзі, ще хочу, от, щоб ми подивилися <clears throat> цю оборонну вежу. Це до слова про князів Острозьких, от як вони під, підтверджували свої наміри е, і дії от, справами. Це оборонна вежа, дуже масивна, велика, шістнадцятого століття. От, е, ну, це не за, час, не за, час, за часів преподобного Федора, це вже за часів його е, синів і внуків. Е, Василя Константина Острозького, от, і, і ті, які були нащадками. Далі. От, е, споруда призначена для ведення флангового обстрілу супротивника і підсилення обороноздатності е, кута фортечних мурів. У Європі такі башти будувалися з тринадцятого по чотирнадцяте століття включно. Збудована з каменю й цегли, кругла за формою з боку двору та трапецієвидним вирізом. Триярусна <clears throat> з цокольним ярусом. Е, Нижня частина глуха, укріплена трьома кон- контрфорсами. Товщина стін нижнього ярусу чотириста сімдесят п'ять сантиметрів. Увінчена поясом машикулі фігурними зубцями. Налічувала близько сорока вогневих точок. Радіус обстрілу двісті сімдесят градусів. Мала, мала, мала пристосування для нижнього бою з метою без- убезпечення пі- від підриву. Це ось які особливості, друзі, башні однієї. Це з- о, їх тут, а, звісно, е, на підвищенні сам, <clears throat> сам собор, сам замок. Ось і це одна з веж. Нижній ярус споруди був засипаний в сімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті до рівня поверхні гори. В ході дослідження пам'ятник, пам'ятки за участю учнів школ міста Острога та студентів Національного університету його відновлено в тому вигляді, який він мав на час побудови башти. Ось так і мав такий от. Зараз я тут видно, можна подивитися. От пам'ятка архітектури та містобудування. Башта нова шістнадцятого століття. Охоронний, охоронний номер. От, друзі, то видно от ці бійниці. Бачите, ну, тут зараз бійниці, е, з яких велась оборона. Другий, триярусна, другий ярус. Е, Це взагалі житлова ба- башта, і тут а, могли приймати і гостей навіть. От, а нижній ярус, як тут написано, <clears throat> був для зберігання пороху, для зберігання от якоїсь зброї. Ось так збудовано, це рахуйте вже півтисячоліття башні.
Тут дійсно воно у нас, ну, її розміри говорять про те, що так, оборона розраховувалась на, на тривалий період. Ось такі зубці, ці, так, така рама. Я навіть не знаю, як ці, так, ці слова правильно, ці карнізи, напевно, так правильніше. Це одна з веж, друзі, от інша на тій стороні, просто от, найкраще подивитися на фото. На фото з висоти, де видно ці вежі. Ці, от зараз просто покажу, покажу висоту. Ну і, друзі, зустріч владики Пімена. Владика йде, як завжди благословляє всіх віруючих.
Наш дорогий преосвященніший владико, з трепетом душі ми на цей день чекали, щоб знову у нашому святому соборі зустрітися із вами.
І розділити радість, яка йде з небес, молитв ваших щиру віримо і благодать чекаємо з небес.
Ви промінець, що з темряви прорвався, до вчення Божого стежину прокладати, щоб на родючих і неродючих нивах щодня насіння віри висівати.
Дано вам від апостолів Господніх хранити Божу благодать, святиню віри берегти сьогодні, на вірний путь наставлять.
Просимо святих ваших молитв, дорогий наш владико.
Моліться за нас, владиці світу, царю і Богу всіх світів.
І нехай пошле нам грішним людям спасіння й прощення гріхів.
Мов сонечком небесним ми зігріті, любов'ю вашою та добротою. Ми ваші діти, ми ваші паства і ваші діти. Як нам цьому не радіти, втішатись радістю святою?
Ви для нас дороговказ і взірець любові. Ви свою любов до нас несете кожним словом.
Ми сердець, ми, ми сердець молитву щиру до небес підносимо. За вас, Господа Святого, молимо і просимо.
Прийміть від нас ці ніжні квіти, в здоров'ї кріпості сповідувать Христа, по слову церкви православної служити. Бажаємо вам на многії щасливі літа.
З наших сердець привітання щирі, хліб, сіль, квіти прийміть і нас миром благословіть.
Благословений Бог, який привів нас в життя, хай сохранить нас на віки віків. З праздником!
Святом, владика.
З праздником! Боже, сохрани вас, благодарим.